Чмошники, я якось щось дивився YouTube перед сном, і мені виставили рекламу «Це дій з нами». І я класно подивився, а потім почитав коментарі і з таким великим задоволенням і спокоєм ліг, ліг спати. Ні, там основний лейтмотив всіх коментарів під відео був «Пошли на». От, власне кажучи, і все. Думають, що вони найрозумніші, знаєш, що реально всі лохи. Добрий вечір, пані та панове. Навіть вечір, прожитий в Україні, стає добрішим, коли ми дивимося рейтинг найбезглуздіших обіцянок кандидатів у президенти України. Приємно усвідомлювати, що окремі кандидати у президенти України не байдужі глобальним проблемством, проблем людства. Сьогодні, коли ми боремося за зменшення викидів в атмосферу С О два, за контроль над рівнем споживання енергоресурсів, кандидат у президенти України Олександр Ващенко обіцяє, що у разі обрання його президентом України він забезпечить контроль за рівнем споживання українських високопосадовців. Правда, не зовсім зрозуміло, за рівнем споживання чого забезпечить контроль Олександр Ващенко. Можливо, за тим, скільки кисню вони споживають на добу, скільки нафти, газу, кілокалорій з їжі. Невідомо. Але єдине, з чим я погоджуюся з паном Олександром, так це з тим, що з потреблятством української політичної еліти вже давно треба було покінчити. Примара мандрує Україною. Примара Нестора Івановича Махна. І побоювання відродженню цієї примари, мабуть, змушує чергового кандидата в президенти України Василя Журавльова оголосити про готовність жорстко протидіяти будь-яким проявам анархізму, які діють не за принципами прав людини, а за принципом прав натовпу. Слухає ці обіцянки прах Нестора Івановича на одному із паризьких цвинтарів і тремтить від переляку. Але чергова обіцянка Василя Журавльова ще більш серйозна і масштабна. Він обіцяє у разі обрання себе президентом України подолати цифрову нерівність. Я не знаю, який смисл вкладає у поняття цифрової нерівності пан Василь, але мені здається, що найбільш серйозною цифровою нерівністю в Україні є нерівність цифр у статках і доходах купки ясновельможних панів і решти населення України. І якщо ця цифрова нерівність буде суттєво скорочена, примара Нестора Івановича розчиниться в повітрі сама собою, без будь-яких зусиль з боку пана Василя Журавльова. У далекі часи, коли Україна виробляла ракети, літаки, гелікоптери, а Китай – гумові кеди, існував анекдот про те, як під час запуску китайської ракети загинуло два космонавта і п'ятдесят кочегарів. Саме цей анекдот я пригадую, коли читаю обіцянку наступного кандидата у президенти України Віктора Кривенка, який обіцяє, що у разі обрання його президентом він забезпечить розробку високоточної зброї, спроможної завдати удару по стратегічним об'єктам країни-агресора.
Слава Україні!
Сподіваюся, під час завдання удару по стратегічним об'єктам країни-агресора кочегари не постраждають. А наступна обіцянка Віктора Кривенка стосується створення кібервійськ. Сподіваюся, що до цих кібервійськ будуть мобілізовані всі програмісти і кібернетики, які закриються в результаті запровадження оподаткування ФОПів. Наступний кандидат у президенти України Андрій Новак добре затямив пораду спічрайтерам-початківцям. Текст виглядає серйозніше, якщо у ньому присутні цифри. Саме це, мабуть, спонукало пана Андрія включити до своєї передвиборчої програми положення про необхідність модернізації Збройних сил України на засадах промислової революції чотири нуль. Але ще цікавішою є наступна обіцянка пана Новака. Він стверджує, що у разі обрання його президентом він законодавчо закріпить, що будь-які державні рішення будуть схвалюватися винятково на підставах наукового дослідження їхніх перспектив та наслідків. Не можу не вітати такий пієтет перед наукою, але водночас чомусь пригадуються слова Гаріка Губермана, який свого часу написав: «Наш век так увлечен наукой, наука жару подает, но сука остается сукой и идиотом идиотом». Якщо ви гостро і болісно переживаєте надлишок у вас конституційних прав і свобод, серед кандидатів у президенти України є людина, яка може легко вирішити цю проблему. Кандидат у президенти України Руслан Ригованов стверджує, що у разі обрання його президентом України він одразу введе на всій території нашої держави правовий режим воєнного стану.
І тривати цей режим буде, аж поки не буде звільнено окуповані території Донецької та Луганської областей, а також допоки не буде повернуто до складу України Автономну Республіку Крим. Словом, у вас буде вдосталь часу, аби насолодитися примусовим залученням до оборонних робіт. Кажуть, обіцянка цяцянка, а дурному радість. Не знаю, як вам, мої розумнички, а мені від всіх цих обіцянок радості небагато. Єдине, що втішає, що разом нас багато, нас не подолати.
Разом нас багато, нас не подолати.
І не сприймайте це як заклик до повалення конституційного ладу. Підписуйтеся і коментуйте.